Велика кількість засобів з нашого боку, які задіяні для протидії російським ударним безпілотникам, це саме гелікоптери, а також легкомоторна авіація. Тому росіяни досить логічно прикинули, що для того, щоб боротися або ж створити додаткову перешкоду нашим силам та засобам, які залучені для оборони нашого повітряного простору, вони встановили цю ракету. Ця ракета, вона є досить застарілою. Серійне виробництво почалося ще в 1975 році, а ракета Р-60, вона має інфрачервону головку самонаведення, тобто вона наводиться за тепловою сигнатурою того чи іншого літального апарату. Ми бачимо, що ефективно діяти потрібно як мінімум детектувати загрозу, тобто ворог має бачити, що саме за ціль перед ним, і давати команди на пуск. Тобто сучасний рівень автоматизації, який застосовується ворогом в шахедах, напевно, що не може ще давати того рівня надійності та якості, щоб він був застосований в 100% автономному виконанні. Ворог може використовувати подібні шахеди як у виконанні вільного мисливця, тобто він запускає його і, відповідно, баражує до зустрічі з гелікоптером або ж з іншим засобом, який українські оборонці застосовують проти шахедів. Або ж це може бути дроном, який використовується в якості додаткового прикриття, оскільки ми бачимо, що подібні запуски дронів відбуваються групами. Тож один такий дрон може використовуватися в якості такого своєрідного ескорту цій групі для того, щоб знищити наші засоби.